Розділ п'ятнадцятий. Про бесіду Лара розповіла Полу Мартіну. Вони можуть мати рацію, зауважив Пол. Ризик досить високий, але Трамп на нього йде, і Юріс теж. Дівчинко, ти не Трамп, по-батьківському ласкаво обізвався Мартін. Я маю намір залишити його позаду, Пол. Нью-Йорк буде біля моїх ніг. Якусь хвилину Мартін мовчав. Вірю. У себе в кабінеті Лара встановила телефон, номер якого не значився у довідковій службі. Відомий він був лише Полу. У свою чергу Мартін теж подбав про окремий апарат, дзвонити на який могла лише Лара. Зв'язувалися вони один з одним кілька разів на день. При першій нагоді обоє усамітнювалися в її квартирі. Ці зустрічі давали Мартінові відчуття життя. Лара стала йому всім. Дізнавшись про її більш ніж тісний контакт з Мартіном, Говард Келлер стурбувався. «По-моєму, – сказав він, – ти робиш велику помилку, Лара. Ця людина небезпечна. Ти дуже поспішаєш із висновками. Пол чудовий. Ти любиш його?» Лара замислилась. Мартін заповнив нішу, що довго пустувала в душі. Але чи любить вона його? Ні. Значить, він закоханий? Так. Будь обережна, дивись в обидва. Усміхнувшись, Лара ніжно поцілувала Келлера в щоку. Мене зворушує твоя турбота, Говард. Стоячи у центрі будівельного майданчика, вона вивчала чергове зведення. Тобі не здається, Піте, що ми не абияк переплачуємо за дерево? Пітер Ріс, новий керівник проекту, хитнув головою. Не хотів про це говорити, міс Камерон, оскільки не був упевнений. Ви маєте рацію. Дерев'яних конструкцій завжди бракує. Ми змушені замовляти їх удвічі більше. Лара замислилась. На твою думку, крадуть? Схоже на те. Можеш припустити, хто? Уявлення не маю. На майданчику є нічний сторож, га? Так, один. І він нічого не бачив? Нічого. Але тут панує така метушня, що спритній людині неважко зробити свою справу і при світлі дня. Крадіями може виявитися будь-хто. Ясно. Ти вчинив розумно, поділившись зі мною своїми сумнівами.
Добре, я сама займуся цим питанням. Після обіду Лара вже говорила зі Стівом Кейном, приватним детективом. Як серед білого дня робітник може вивезти з будівництва машину дерева? Здивовано запитав Кейн. Це ви мусите мені сказати. А сторож там у наявності? Так, мабуть, він у долі. Мене не цікавлять ваші «мабуть». Дізнайтеся та довести голі факти. Чи можу я виступити в ролі члена бригади? Безпечно. Через день детектив розпочав роботу. Коли Лара розповіла про все Келлеру, той з докором промовив: «Тобі не слід було копатися в цьому лайні, я б сам розібрався». Мені подобається вирішувати проблеми. Іншої відповіді він і не чекав. Стів Кейн увійшов до кабінету Лари через п'ять днів. З'ясували щось? Я з'ясував усе. Нічний сторож? Ні. Дерево взагалі не потрапляє на майданчик. Як це розуміти? Буквально. Від виробника ТЕС надходить на інше будівництво в Нью-Джерсі, а ви двічі платите за накладними. Хто ж за цим стоїть? Кейн назвав ім'я. За добу Лара скликала робочу нараду. Були її юрист Террі Хілл, Говард Келлер, Джим Беллон і Пітер Ріс. Крім них, до столу підсів і незнайомий чоловік, якого Лара представила як містера Конроя. «Спочатку послухаємо, як ідуть справи», – сказала вона. Піднявся Рис. «Все точно відповідно до графіка, міс Камерон. Щодо прискореного методу ви мали рацію. Жодного збою. Робітники розпочали прокладання електричних мереж. Чудово. Є новини з дерева. Що зникло?» – спитав Келлер. «Поки що нічого», – відповів Рис. Я дав команду, щоб люди доглядали один одного. Про це вже можна не хвилюватися, заспокоїла Лара. Ми виявили злодія. Вона кивнула чоловікові, що сидів у кінці столу. Містер Конрой зумів вирахувати шахрая. По суті, містер Конрой – детектив. Що він тут робить? Стурбовано підняв голову Рис. Чекає, щоб відвести тебе, Пітер. Як? Лара підійшла до вікна. Містер Рис, джентльмени, продавав наші дерев'яні конструкції наліво. Коли я прочитала зведення і зрозуміла, що ТЕС кудись зникає, він вирішив замісти сліди. Стійте, стійте, менеджер обурився. Я... Ви неправильно мене зрозуміли. Виведіть його звідси, наказала Лара, і коли Стів Кейн, пропустивши перед собою Риса, зачинив двері кабінету, додала: А тепер обговоримо церемонію відкриття готелю.
З наближенням урочистого дня атмосфера на будівництві розпалювалася. Лара була схожа на розлючену фурію. Вона кричала, сипала причіпками, обурювалася. Вона зневажала підлеглих нічними телефонними дзвінками. «Говард, тобі відомо, що контейнер зі шпалерами так і не прибув?» «Заради Бога, Лара, зараз чотири ночі. До відкриття лише дев'яносто днів. Чи ти хочеш, щоб гості милувалися бетонними стінами? Вранці займусь. Вже ранок, Говард». Вона ставала нестерпною. Викликала до себе Тома Скотта, менеджера з реклами. «У вас маленькі діти, містере Скотт?» «Ні, вони вже виросли». Том щиро здивувався. А що? Переглянувши план рекламної кампанії, я вирішила, що його складала дитина, причому дитина не розвинена. Дорослому чоловікові не під силу придумати такий примітив. Скотт ледь помітно насупив брови. Якщо вас у ньому щось не влаштовує, мене в ньому не влаштовує абсолютно все. Де блиск? Де перечуття дива? Яка убогість? Те, що ви пропонуєте, може стосуватися будь-якого готелю, але це не будь-який, містере Скотт. Я дала Нью-Йорку перлину. Ви маєте намір перетворити її на сірий камінь? Я кличу людей до будинку. Про нього мають говорити. Ви впевнені, що впораєтеся? Так, міс Камерон, за два тижні у понеділок, холодно кинула Лара. Покажіть новий план у понеділок. Рекламна кампанія розгорнулася по всій країні. Про відкриття, що готується, писали газети, журнали. Про нього сповіщали яскраві плакати на узбіччях доріг. На мою думку, вражає, сказав, зустрівши Лару в коридорі, Том Скотт. Ви мали рацію, вона спокійно відповіла. Мені зовсім не потрібно бути правою. Я хочу, щоб ви мали рацію. За це я вам плачу. Джері Таунсенда, менеджера зв'язків із громадськістю, вона запитала: запрошення надіслані? Так. І більшість гостей уже відповіли. Відмов не надходило. Свято вийде на славу, міс Камерон. Ще пак, буркнув Говард Келлер. Вбухати стільки грошей. Лара посміхнулася. Перестань бути скнаром, банкір. Люди, які сюди прийдуть, коштують мільйони. Злетяться знаменитості. Мовчу, Лара, мовчу. За кілька тижнів до відкриття закрутився шалений калейдоскоп. Робітники покривали стіни шпалерами, котили килими, вішали картини. У супроводі комісії з п'яти осіб Лара оминала номер за номером.
Штори не підходять до обивки меблів. Замінити. Рояль звучить, як губна гармоніка. Викличте налаштування. У каміні немає тяги. Перевірте димар. Вона була готова все робити сама, своїми руками. Її бачили у величезній кухні, через п'ять хвилин у пральні, ще через п'ять у коморах. Вона віддавала накази, вимагала, благала. Стрункий, не старий ще чоловік, якого Лара взяла на посаду управителя готелем, зауважив: «Побережіть себе, міс Камерон, дрібні накладки є неминучими. Тільки не в мене, чи не тут». У день відкриття Лара піднялася з ліжка близько третьої ранку. Сон? Нісенітниця. Потрібно терміново переговорити з Полом Мартіном, але дзвонити в цей час вона все ж таки не наважилася. Одяглася, вийшла поблукати вулицями. Все буде гаразд. Комп'ютер у адміністратора налаштують, третю духовку на кухні відрегулюють, дверну ручку номера тисячу сім замінять. Замість двох звільнених учора дуреп Говард знайде нових покоївок. Кондиціонер у пентхаусі. До шостої вечора почали прибувати перші гості. Охоронці, що стояли біля кожного входу, тактовно просили пред'явити запрошення. Підкочували лімузини. Із них вибиралися політики, уславлені спортсмени, президенти корпорацій. Список Лара складала власноруч, без вагань викреслюючи імена паркетних шаркунів. Гостей вона вітала у величезному, зі склепінчастою стелею вестибюлі. Лара Камерон, рада вас бачити. Лара Камерон, дякую, що прийшли. Почувайтеся як удома. Роздивившись у натовпі Говарда Келлера, Лара зробила йому знак. А мера міста що, не буде? Ти ж знаєш, він зайнятий і до того ж. Я для нього недостатньо важливий птах, так? Рано чи пізно він зрозуміє, що помилився. У цей момент до неї наблизився Річард Брук, особистий помічник мера. Для нас велика честь бачити вас тут, містере Брук. Залишалося дочекатися Тода Грейсона, який висвітлював у Нью-Йорк Таймс питання архітектури. Ну, де Тод? Якщо йому сподобається, ми перемогли. Пол підійшов разом із дружиною. Місіс Мартін, привабливу, з великим смаком одягнену даму, Лара бачила вперше. В душі заворушилося почуття провини. Не дійшовши до неї двох кроків, подружжя зупинилося. Дозвольте познайомитися, міс Камерон, Пол Мартін. Це моя дружина Ніна. Дякую за запрошення.
Лара стиснула його руку у своїй, на секунду довше, ніж вимагали пристойності. Дуже рада. Розташовуйтесь, як вам буде зручно. Пол окинув поглядом вестибюль, який бачив уже, мабуть, разів п'ять чи шість. Тут справжній палац, міс Камерон. Не сумнівайтеся, чи він принесе вам популярність. Ніна Мартін впритул розглядала Лару. Так і буде. Цікаво, подумала Лара, чи вона знає? Потік гостей не рідшав. Через годину Лару, що все ще стояла у вестибюлі, розшукав Говард Келлер. Куди ти зникла? Люди без тебе не починають їсти. Пішли. Я не бачила Грейсона. Критика з Таймс. Він давно тут. Що? Ну так, пішов поверхами. І ти мене не попередив. Я думав, ти знаєш, що він каже, який вигляд? Задоволений? Не чув, що він каже. Виглядає пристойно, у смокінгу. Задоволений чи ні, невідомо. Але він хоч слово вимовив? Ні. Лара повела бровами. Який йому, якби йому тут сподобалося, він сказав би. Це поганий знак, Говард. Вечір вдався. Гості з апетитом їли, пили та піднімали тости за процвітання нового готелю. Наприкінці на Лару обрушилася лавина компліментів. Міс Камерон, ви створили таке, таке. Буду ще раз у Нью-Йорку, обов'язково зупинюся тут. У кожному номері за роялем відмінна ідея. Я без ума від камінів і з задоволенням рекомендую вас своїм друзям. Що ж, подумала Лара, навіть якщо Нью-Йорк Таймс і не в захваті, перемога все одно за нами. Погляд її мимоволі зупинився на подружжі Мартін. Подружжя прямувало до виходу. Вас справді можна привітати, міс Камерон. Пол відважив Ларі чемний уклін. На ранок про ваш готель заговорить все місто. Ви надто добрі, містере Мартін. І ще раз дякую. Бажаю вам доброї ночі, міс Камерон, рівним голосом сказала Ніна. Доброї ночі. Коли подружжя було вже біля самих дверей, Лара почула, як дружина шепнула чоловікові. А вона ж красива, правда, Пол? У четвер вранці Лара вискочила на перехрестя Бродвея і сорок другої вулиці, щоб купити свіжий номер «Нью-Йорк Таймс». До міста ліниво повз світанок.
Прогорнувши газету до розділу «Будівництво», вона відразу побачила звіт Тодда Грейсона. Довгі роки Манхеттен гостро перебував, потребував готелю, де приїжджий міг би забути про те, що він не вдома. Затишні апартаменти Камерон Плаза надають йому таку можливість. Лара Камерон дала місту. Готова кричати від радості, Лара відразу подзвонила Келлеру. Нас визнали! Розкрий «Таймс!» Говард потер очі, звісив ноги з ліжка. Добре, що там пишуть? Вона зачитала йому звіт. Дякую, Лара. Тепер можеш досипати. Досипати? Смієшся. Я знайшла ще одне місце. Як тільки відкриються банки, підеш домовлятися про позику. Камерон Плаза була приречена на успіх, на успіх. Через добу всі номери готелю виявилися зайнятими. Керівник розписував апартаменти на півроку вперед. Це тільки початок, не втомлювалася повторювати Келлеру Лара. За найприблизнішими підрахунками, будівельним бізнесом зайнято у Нью-Йорку близько десяти тисяч людей. Солідних імен, звичайно, менше. Трамп, Рудінс, Рокфеллер, Стерн, але їм доведеться потіснитися. Горизонт виглядатиме інакше, Говард. Ми створимо нове обличчя міста. Телефон дзвонив безперервно. Банки навперебій пропонували найвигідніші умови. Лара активно спілкувалася з брокерами, водила їх до ресторанів, змушувала слухати оперу. Сидячи за сніданком у Рідженсі, жадібно вбирала інформацію про ринок нерухомості. Без зайвого шуму вона придбала дві ділянки та розгорнула на них роботи. Зателефонував Пол Мартін. Чи бачила останній випуск «Бізнес Вік»? Ти потрапила до десятки, моя дівчинко. Як то кажуть, справа в твоїх руках сперечається. Намагаюся, Пол. В обід ти не зайнята? Звільнюся. Після розмови з Мартіном на неї вже чекав керівник відомої архітектурної майстерні. На столі було розкладено ескізи та кальки нового проєкту. Вам це сподобається, міс Камерон. У вигляді будівлі ми поєднали масштабність та грацію, як вам того й хотілося. Погляньте сюди, я поясню. Пояснення не потрібні, я непогано читаю креслення. Лара підвела голову. Ось що, віддайте їх якомусь художнику. Вибачте, нехай зробить кольорові малюнки головного входу, фоє, кабінетів, коридорів. Банкіри страждають на брак уяви. Я маю намір показати їм, що це буде за будівля. Тлумачна думка. У кабінет увійшла секретарка. Вибачте за запізнення, міс Камерон.
Зустріч була призначена на дев'ять, Кеті, нині дев'ять п'ятнадцять. Будильник не продзвенів, і я... Обговоримо це пізніше. Лара повернулася до архітектора. Потрібні деякі зміни. На їхнє обговорення пішло дві години. Провівши гостя, Лара опустилася в крісло. Кеті, сядь, будь ласка. Секретарка підкорилася. Скажи, ти любиш свою роботу? Так, міс Камерон. За минулі дні це третє запізнення. Четвертого я не зазнаю. Вибачте, бос, мені... Я неважливо почуваюся. У чому річ? Так, дрібниці. Дрібниці, які заважають тобі прийти вчасно. Ну, викладай. Щось зі сном. Якщо чесно, міс Камерон, я боюсь. Чого? Боюся, у мене пухлина. О, Лара помовчала. Що кажуть лікарі? Кеті судорожно проковтнула. До лікарів я не зверталася. До лікарів вона, бачте, не зверталася. Господи, ми що, у лісі? Лара зняла слухавку. Будьте ласкаві, зв'яжіть мене з доктором Петерсом. Трубка лягла на місце, а Лара продовжувала. Все це, звичайно, твої фантазії, але переконатися не завадить. Від раку померли мої мати і брат, сказала Кеті. Не хочу, щоб лікарі винесли свій вирок і мені. Пролунав телефонний дзвінок. Так, де? Неважливо, з ким він там розмовляє. Нехай негайно зв'яжеться зі мною. Не минуло й хвилини, як дзвінок пролунав знову. Алан. Ні, я гаразд. До тебе під'їде моя секретарка Кеті Тернер. Скажімо, протягом півгодини. Проведеш повне обстеження, зрозуміло? Ти ж у нас світило. Заздалегідь дякую, Алан. Розмова з лікарем була закінчена. Вирушай у госпіталь Слоун Кеттерінг. Лікар Петерсон чекає. Не знаю, що вам сказати, міс Камерон. Скажи, завтра не запізнюся. Двері кабінету відчинилися. Увійшов Келлер. У нас виникли проблеми, бос. Слухаю. Квартал на чотирнадцятій вулиці. Ми переселили майже всіх мешканців, залишився один будинок – Дорчестер Апартаментс. Шість квартиронаймачів категорично відмовляються з'їжджати, а місто не дозволить нам позбавити їх даху над головою. Запропонуй більше грошей. Питання не в грошах. Люди прожили там все життя і не хочуть звикати до нового місця. Їм там зручно.
То нехай відчують незручності. Що ти маєш на увазі? Лара встала за столу. Поїхали, подивимося. Потік машин підхопив їх, повільно поніс на чотирнадцяту. Лара бачила, як назустріч їй сумно бредуть бездомні, сірі обличчя, рваний одяг, набиті злиденним скарбом пластикові сумки. Подумати тільки, невже це в Америці? Обурено промовила вона. Яка ганьба! Шестиповерхова цегляна будівля Дорчестер Апартаментс була оточена ще старішими спорудами, чиї фасади виїв час. Здавалося, старі стіни з нетерпінням чекають свого часу. Вибравшись із машини, Лара окинула Дорчестер поглядом. Скільки ти сказав тут родин? Шістнадцять людей уже переїхали, шестеро не схотіли. Виходить, шістнадцять квартир вільні? Так. Ти мене дивуєш. Для чого вони тобі? Їх можна зайняти. Тобто здати, але який сенс? Я не збираюся їх здавати. Я хочу допомогти бездомним. У Нью-Йорку їх десятки тисяч. Ми просто подбаємо про незаможних. Поселиш сюди якнайбільше народу. Так, і простеж, щоб їм привезли якусь їжу. Гарне діло. Келлер невдоволено скривився. Говард, чому б нам не зайнятися благодійністю? Зробимо те, що не під силу міській владі. Дамо людям дах. Лара підійшла ближче до цегляної стіни, відкинула голову. А ті вікна треба забити дошками. Що? Тоді будинок буде схожим на порожній. У верхньому поверсі ще мешкають, он там, де на даху щось на зразок садка. Так. Поставиш по карнизу рекламний щит, як загородку, але приступай. Коли Лара повернулася до офісу, Трейсі, друга її секретарка, сказала: дзвонив доктор Петерсон, міс Камерон, з'єднуй. Алан зняв слухавку майже відразу. Лара, я оглянув твою підопічну, ну. Наявне деяке ущільнення тканин, цілком можливо, злоякісного характеру. Я б рекомендував висікти уражену ділянку, та негайно. Думка другого фахівця тобі не потрібна? Бачиш, відділенням керую я, а мені воно необхідне. Запроси незалежного експерта і дай мені знати одразу ж. Де зараз Кеті? Поїхала до офісу. Дякую, Алан. Лара поклала слухавку, торкнулася важеля інтеркому. Тресі, коли Кеті повернеться, направ її до мене.
Вона схилилася над робочим календарем. До початку будівництва у розпорядженні Cameron Enterprise було тридцять днів. Чи вистачить їх на те, щоби вирішити проблему Дорчестера? Шестеро баранів, подумала Лара. Гаразд. Подивимося, чи надовго вистачить їхньої впертості. Увійшла Кеті. Обличчя її було трохи опухлим, очі підозріло блищали. Знаю, випередивши її, сказала Лара. Мені дуже шкода, Кеті. Тепер я помру, ледве стримуючи сльози, прошепотіла молода жінка. Лара підвелася, поклала руки їй на плечі. Викинь ці дурниці з голови. Медицина досягла таких висот. Ляжеш на операцію, і все буде в повному порядку. Міс Камерон, у мене немає коштів. Про це я подбаю. Лікар Петерс проведе ще одне обстеження. Якщо його діагноз підтвердиться, тебе залишать у клініці, а зараз їдь додому, відпочинь. На груди Кеті впала сльоза, за нею інша. Я... Спасибі, міс Камерон. Ніхто її не знає, думала секретарка, виходячи з кабінету. Ніхто.